З метою духовно-національного виховання дітей, молоді, сприяння та розвитку духовного авторитету церкви Долинський краєзнавчий музей «Бойківщина» Тетяни і Омеляна Антоновичів презентує фотовиставку, яка присвячена 25-й річниці повернення Мирослава Івана Любачівського на Україну. Світлини з музею Українського католицького університету міста Львова та банерну експозицію з фондів музею «Бойківщина», які знайомлять з біографією кардинала. На фотовиставці представлені роботи Любомира Криси, Андрія Цибка, Любомира Хомина, Романа Гнатишина. Урочисте відкриття фотовиставки відбудеться 14 липня о 15 годині за участю політично-громадських діячів, які організували повернення Блаженнішого на Україну, та за підтримки історика, мистецтвознавця, директора музею УКУ пана Андрія Цибка. Фотовиставка триватиме до 31 липня. Ласкаво просимо до перегляду.